Виявляється, що існують деякі карданні вали сторонніх виробників, до яких підходить далеко не кожна стокова хрестовина. От нібито по каталогу вона повинна сюди підходити, але навіть в розібраному ось такому вигляді хрестовинку не вдається засунути. Трошечки вона на якийсь міліметр, але не влазить. Виявляється, що в різних виробників хрестовинки можуть трішечки дрібку відрізнятись на якийсь міліметр по висоті. І так само можуть трішки відрізнятись ось тут, в цьому місці, по діаметру. Ось наочна різниця в діаметрі між хрестовинами різних виробників. Тому, якщо, друзі, ви стикнулися з тим, що хрестовина якогось одного виробника вам не підходить до вашого карданного вала, телефонуйте, ми вже знаємо, як вирішувати такі питання.